Конфлікт у Карибському регіоні. США розгорнули боротьбу з наркокартелями. Ударили по суднах нібито наркоторговців біля берегів Венесуели. Ще влітку Міністерство юстиції та Державний департамент США оголосили винагороду в розмірі 50 мільйонів доларів за інформацію, яка призведе до арешту венесуельського диктатора. Мадуро звинувачують у міжнародній наркоторгівлі, корупції та грубих порушеннях прав людини. Чи стане Венесуела новою гарячою точкою і що відбувається в регіоні? Дивіться далі в сюжеті.
No es la diplomacia de las cañoneras, de las amenazas, porque el mundo no puede ser, el mundo otra vez ya se
Президент Венесуели Ніколас Мадуро звернувся до російського диктатора Володимира Путіна по військову допомогу. Про це пише «Вашингтон Пост» з посиланням на внутрішні документи. У листі кремлівському очільнику він попросив про допомогу в ремонті радарів і військових літаків, а ще про можливе постачання ракет. Крім цього, пише видання, Мадуро звернувся до Китаю та Ірану.
У листі Мадуро попросив уряд Китаю пришвидшити виробництво китайськими компаніями систем радіолокаційного виявлення. Ймовірно, щоб Венесуела могла посилити свої можливості. У документах йдеться, що міністр транспорту Рамон Селесіто Валаскес також нещодавно координував постачання військового обладнання та дронів з Ірану, плануючи візит до цієї країни. Він повідомив іранського чиновника, що Венесуела потребує пасивного обладнання виявлення, GPS-скремблерів та майже напевно безпілотників з дальністю дії 1000 кілометрів.
Яку відповідь дали ці країни Мадуро, невідомо. Не коментує інформацію про цей лист і Кремль.
З документів не зрозуміло, як відреагували Китай та Іран, але Росія залишається головною опорою для Мадуро. У неділю Іл-76, один із тих російських літаків, проти яких у 2023 році США запровадили санкції за участь у торгівлі зброєю і транспортування найманців, приземлився у Каракасі, столиці Венесуели, і прибув туди після обхідного маршруту над Африкою, щоб уникнути західного повітряного простору, згідно з Flight Radar 24.
США оголосили війну наркокартелям. З вересня в Карибському басейні США нарощують військову присутність. Американські військові завдали з десяток ударів по ймовірних наркоторгівцях. Здебільшого вони вирушали саме з берегів Венесуели. У Каракасі свою причетність до незаконних оборудок відкидають. Там засудили нарощування збройних сил США і назвали це прямою провокацією. Звинуватили Вашингтон в організації диверсій та змов проти президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Напередодні з'явилася інформація, що ВМС США передислокували ракетний есмінець та великий десантний корабель в Карибському морі на позиції, з яких можна бити по території Венесуели. Видання The Wall Street Journal повідомляло, що американські військові розглядають можливість таких ударів. Як писала газета, так адміністрація Трампа розраховує скоротити наркотрафік та подати сигнал венесуельському президенту, що йому необхідно відійти від влади. Сам Дональд Трамп спростував цю інформацію, не підтвердив її і глава Пентагону.
Чи розглядає адміністрація можливість завдавати удари по Венесуелі?
Дякую за запитання, але ми не будемо розголошувати жодних оперативних деталей щодо того, що може статися, а що ні.
У Венесуели найбільше в світі запаси нафти, і саме чинник золотого золота – один з головних у тиску адміністрації Трампа на режим Мадуро, впевнені експерти. Так, за словами Деміна Регера з фонду імені Ганса Зейделя в Каракасі, цей конфлікт відображає конкуренцію за енергоресурси, ринки та геополітичний вплив у регіоні. Ще одна ймовірна причина – роль Китаю. США значно ускладнюють доступ Венесуели до американського ринку, тому Каракас більшу частину нафти збуває Пекіну з великими знижками. І якщо Венесуелі відновлять доступ до ринків США або ЄС, КНР може позбутися цих поступок, оскільки та продаватиме ресурс за вигідними цінами. Водночас Вашингтон Пост пише, що Москва може втратити багато економічних переваг, якщо Ніколас Мадуро відійде від справ.
Ситуація показує, як багато Москва може втратити в разі падіння Мадуро, який перебуває в складній ситуації. І надалі реалізовуються високопрофільні проєкти між двома країнами. Зокрема, побудовано завод із виробництва боєприпасів «Калашников» у липні у венесуельському штаті Арагуа, приблизно через 20 років після обіцянки його спорудити. Москва також має права на розвідку потенційно мільярдних запасів нерозробленого природного газу і нафти.
Вашингтон Пост зазначає, Москва нині має менші можливості допомагати Ніколасу Мадуру, але протистояння між Вашингтоном та Каракасом, переконаний дехто з експертів, може бути на руку Путіну.
Протистояння між Вашингтоном і Каракасом може навіть принести росіянам деякі несподівані вигоди, оскільки відволікає увагу США від Європи. Зав'язнувши у війні в Україні та прагнучи тіснішої співпраці з іншими латиноамериканськими партнерами, Москва останніми роками поступово зменшила свій інтерес до Венесуели. І у зв'язку з поточною кризою не спостерігається жодних ознак посилення підтримки.
Зміна режиму у Венесуелі стане серйозним ударом для Москви. Це може призвести до втрати одного з союзників і значного ослаблення іншого – Куби. Вона, на думку спостерігачів, може стати наступною у списку Вашингтона. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон.